Хочу розказати про своє укорінення самшита. Хоч самшит наразі не дуже популярна рослина, тому що з'явилась у нас ця самшитова огнівка, але з нею легко боротися, тим паче я розповідала про хімію, яку можна тримати в балоні до 2 місяців. І завжди можна опирскати, вийти і опирскати. Тому це не проблема, самшити я обожнюю. Ось, вирішила я його вести на ніжках. У мене тут раз, два, три, чотири, п'ять ніжок. І отакою кулькою. І я обрізала великі гілки і укорінила. Зараз підемо дивитись результати укорінення. Укорінять самшит найлегше з усіх, всі кажуть, хто укорінює, можна відривати і з ніжкою, і навкосу. Ось, тільки от я скажу, що, мабуть, так все укоріняється саме невеличкими гілочками легше. Трошки листочки прибирати, щоб волога не уходила. Ось. Чому так я вирішила вести на ніжках? Коли мало, я скажу, такі невеличкі квітнички, ну ось був би тут самшит, все. А так під низом гарний жовтий бересклет, варігатний райграс, тут мускарі, там подалі я посадила он керію, буде квітнути жовтим. Ну, на ніжках вести дуже гарно деякі рослини. Ось. Тому будемо дивитися результати укорінення. Ось моя була тут міні-тепличка з пінопласту, яку я вкриваю склом. От. Тому я тут відгородила від лелі. Зараз все заберу і будемо дивитися результати укорінення. Те, що вкорінилося, я пересаджу в розсадну грядочку. Те, що не укорінилося, я теж там посаджу, тільки так як окремо, і пролью корневіном. Тому дивимося перші результати. Ось. Бачите, корінці є.
І це я вам скажу, це було літнє черенкування. Тому що це мені щось літом приспічило, точно вам не скажу. Кінець десь червня, початок липня. Ось. Дивіться, які гарні корні. Коріння гарне на деяких. Уже навіть починають іти новенькі ось листочечки. Так, тут їх дуже багато, тому я буду викопувати. От, і ось так, де коріння, ложити з корінням, де нема коріння, не знаю, або викину, я подивлюсь, якщо з корінням багато, то буду, ті навіть, може, викину, бо на розсадній грядці в мене досить мало місця. Дивіться, яке коріння. Дивіться. Ось який череночок. Ось. Можна і на постійне місце, якщо це не сонячне місце. Хоча ще до сильного сонця далеко. Можна і на постійне місце, якісь такі більші, може, вкорінені череночки. В общем, я зараз відкопаю їх всіх. І ось цілу зиму вони так стояли в мене в череночнику, так я вам скажу. Ось оце я тільки ось убрала, бо мені потрібно було на помідорчики тепличка. От. Ото корінці, ото корінці. Подивіться. Рахуйте, це літнє укорінення і вже все. Навесні ти забираєш з таким гарним корінням. Тому так, зараз я відкопаю, бо їх дуже тут в мене багато. Ось. І потім покажу результат цього укорінення свого відсотково.
Викопала я весь самшит. Ось хочу вам показати, скільки його. Я не рахувала, ну тут, мабуть, біля 100. Ось. Коріння гарне, борозна теж хватає, вдавила штук 5. Ось. Тому ось випад трошки. Я його не буду. Його, звісно, можна знову обновити, ось обрізати і знову черенкувати. Але в мене наразі дуже багато. Ось про що я вам говорила, що великі черенки дуже, ось самі великі, вони і не дали коріння. От. А такі невеличкі, всі бачите, як гарно дають коріння. Даже там у мене якісь маціпусічки. Ось у маціпусічок і то, ну, маленький однесенький, але дав, ну він дасть коріння. Ось маціпусічок. Наразі я буду шукати місце не в розсаднику, бо мені там потрібна земля для другого, для черенкування, а це вже з корінням. Щось я зараз буду шукати обов'язково якусь напівтінь. Зараз дощики поливати не треба, але якщо пересаджуєте, нема дощиків, поливати перший час обов'язково. Так, знайшла я тільки таке місце. Тут в мене трошечки біля грушки. Є метр на метра два, я думаю, хватить. Ось роблю таку рівчажок, сиплю туди від хруща ентоцит, бо коріння ще ж все ж таки невелике, він його може зжерти за день, великий хрущ. Ось, тому присиплю зараз земелькою і буду всаджувати. Коріння груші дуже близько, ось уже є. Тому поставила мітку, щоб сюди не посадити, так між ним посажу. Ось, і буду далі показувати вам результат. Так, садила я свій самшитик. 6 рядків. Раз, два, три, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, десь по 15, 30, 60, 90. Ну і тут десь 50, 60, десь 150. Що я хочу сказати людям, які і пролила я з корневіном і сипала від хруща. Що я хочу сказати людям, які хочуть оцей самшит, купити гарний кущ, сантиметрів Ну, не знаю, зараз я вам покажу. Ось у мене вже є гарні кущі. От, наприклад, такий кущ. Вони його хочуть купити за 30 гривень. А цьому кущу 5 років. 5. І люди повинні розуміти, що це повільно зростаючий кущ, вічно зелений. Якщо його навіть з маличку так підстригати кожен рік, він гарненько пушиться, буде шарик. І завжди буде декоративно в квітничках, які у вас невеличкі квітнички, де невеличкі рослинки. І люди повинні розуміти, що це робота. Я повинна обрізати гілки, підготувати черенки. Ну, тут не обов'язково корневін для самшита, для інших багато яких обов'язково. Тому оце останній самшит, який я розмножую. Тому що люди хочуть п'ятирічний самшит купити за 20-30 гривень. Вибачте, я на нього трачу сили, час, часу дуже багато начеренкувати і посадити. Це десь 3 часа. Потім постійно поливати вода, це гроші. Потім ось розсадити, дати від хруща, пролити корневіном, це ще 3 часа. Корневін, вода, все це гроші. Від хруща це все гроші. Він просто тоді того не стоїть. Сам кущ цей дуже гарний, але люди, які це не робили і не вирощували, вони не розуміють, як це тяжко робити і продавати за копійки. Тому я це робити не буду. Я буду його лучше, краще, чесно скажу, стригти і викидати. Я собі достатньо наростила. Оце я по осені, дасть Бог, він вкорениться, і я продам хай вже за ті копійки. Ось. Але більше я цього робити не буду, тому що люди, вибачте, ви самі це спробуйте і зрозумієте, яка це тяжка праця, і що це не коштує той кущик 20-30 гривень, а той кущик я мала б продати як мінімум за 100 гривень. Ось так от.
Так, все, розсадила я свої самшитики. Я сьогодні трошки емоційна, <laughs> тому що і так втомлюєшся. І я ж кажу, люди, які не знають, яка це тяжка праця, і розуміти, що це треба повільно зростаюча рослина, а праці біля неї багато. Ось, і поділивши, наприклад, квітку ромашку я продам за 25 гривень, я приложу небагато сил, то виростити самшит і продати за 25 гривень це треба 2 роки, багато сил, води, ось, і всього останнього. От, тому розводити самшит, звісно, він вкореняється легко доволі, але я рахую, що ціна на нього замала і, як вам сказати, а рослина дуже гарна. І огньовка ця вже нікуди не дінеться. Все время в нас є якісь препарати, щоб покропити якусь розу і все інше. Я вже казала, що їх можна тримати до місяця, місяць-два. Ось, і коли десь щось побачив, піти і прокропити. Ось таке моє відео про черенки самшитів. Так що вирішуйте, якщо хочете, розмножуйте самі або купуйте. Але треба цінувати труд людини. Ось, і також не жаліти грошей. Якось пішов, купив буханку хліба за 30 гривень, зараз з'їв, а виростити самшит на 30 гривень це треба 2 роки. Все, дякую всім за увагу. До побачення.